Так, привіт, Ютуб, з вами Леший, і певно ви вже всі бачили відео, яке сколихнуло мережу, там, де орки розстрілюють е, нашого побратима. Е, за злочини, які орки чинять на моїй землі, вони цим тільки розпалюють ще більше ненависть, розпалюють ще більше бажання вбивати їх, знищувати. І, ну, взагалі не викликають бажання пощади, не викликають е, якогось співчуття до себе. Е, ми прийдемо за кожним, за кожним злочинцем, який е, вчинив зло на нашій українській землі. Ми будемо їх відловлювати, як е, відловлював Мосад фашистів. Ми будемо їх відловлювати і вбивати. Кожного злочинця. І їх чекає Нюрнберзький аналог Нюр... Нюрнберзького трибуналу. Е, живий, здоровий, поїв і в бронешапці. Слава нації, смерть Російській Федерації. З вами був Леший. До нових зустрічей.